Добрий день, любі сестри, вітаю вас сьогодні. Дякую, що всі ми збираємося, дякую, що ми всі молимося, дякую, що ми стоїмо на тій варті, які нам Господь Боже поставив. І сьогодні я хотіла поговорити на таку тему, ну вони дійсно всі ми їх всі дуже добре знаємо. Але знаєте, як колись я для себе вирішила, що це не проповідь в церкві, це не домашня група, це освячення, це інший рівень, це треба глибше, треба ширше, треба якби придивлятися до певних своїх речей, щоб дати Богу можливість це в нас прибрати, і щоб тоді його сила, вона буде рухатись ще більше і більше. Тому сьогодні я хочу так би поговорити на відносини в християн, віруючих, і те, що стосується людської душі, тож те, що стосується ставлення до душі, до людини. І ми знаємо, да, ми знаємо дві заповіді основні, які є. Це возлюби Бога і возлюби ближнього як самого себе. Ну і ми ж розуміємо, що так і написано в Біблії, що ну, Бога легко любити, він досконалий, він любов, він милостивий. А людина, вона з різними своїми за і проти, з різними своїми проявами, з різним минулим, з різними дарами. І якби не зовсім легко приймати інших різних людей. Але Господь сказав таку в Івана 13 главі, він сказав: «Нову заповідь я вам даю, любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Ми розуміємо, да, що Ісус розказує про таку любов, яку буде видно, і по якій буде видно, що ви якісь інші, ви якісь, ви, навіть брати, сестри. Мені колись я їхала з одною сестрою, розмовляла, він каже, ви, мабуть, сестра. Кажу, да, ми сестри, тільки ми сестри во Христі. І Бог нам ставить такий рівень, це не простий рівень, не простий рівень любити один одного, якби ставитись з повагою, ставитись з теплом, ставитись лагідно, при тому всьому, що ми самі не досконалі, ми не звершені, в нас дуже багато прояв, і в людях так само.
Але все ж таки, як важно те, що Бог якби в свій час і мені підкреслив, тому що начебто я теж, ну, начебто ми всі непогані люди, правильно? Але мені Бог сказав, будь обережною з чужою душою. Це найцінніше, що в мене є. Я за це син пішов, щоб спасти людські душі. Син пішов на хрест на смерть, щоб спасти це життя. Це найцінніше, тобто душа, вона йде за тим духом, яким вона наповнена. Якщо в неї дух нечистий, то вона тягнеться, звісно, вниз в ад, а якщо освячується з Господом, йде за ним, то вона піднімається на небеса. І ну, ми теж, я ж кажу, ми всі різні, ми всі з різними своїми якимись за і проти. Ну, ти думаєш, що начебто з людиною говориш нормально, а може таке бути, що їй не, ну, це якби не то, що неприємно, але вона відчуває, що її не цінують, вона відчуває, що її не поважають, да? Вона відчуває, що не цінують її працю. У мене так само було з мамою. Да? Я ставилася якби до певних, я просто говорила от в такому, от, ну, це начебто не обурення, да? Ну, я от говорила так би, щось доводячи. І я не розуміла до певного моменту, що їй це неприємно, що я якби тисну якимись речами, я доказую якимись речами, щось намагаюся. І коли він мені показав її душу, то я зрозуміла, що ну, вона ж теж має право на думку, вона теж має право взагалі-то від мене, як доньки до мами, на повагу. І я не маю на увазі тут просто по відносини донька-мати, да, а взагалі людина до людини, душа до душі. І це важливо, щоб якби ти робив такі речі, ставився до людини так, щоб вона відчувала, що дійсно її і люблять, і цінують, і допомагають, і з нею лагідно, і якби ніжно відносяться. І знаєте, колись теж ще вам скажу, колись мені Бог теж таку підказав річ. От ми дуже говоримо часто, що я тебе люблю, да, чи я тебе люблю любов'ю Ісуса Христа. І ви знаєте, як провірити, чи це так, чи це любиш ти людину, чи ти просто говориш. І це не просто, це не просто. От спитайте тих людей, скажи мені, будь ласка, от в наших відносинах, ти скажи, будь ласка, ти відчуваєш, що я тебе люблю, що я тебе там ціную, що я тебе поважаю. І ще може бути таке, що людина не зможе тобі щиро сказати, людина не зможе відкритися. І я думаю, у нас у кожного є такі стосунки, які якби ти розумієш, що якщо от у мене теж такі люди є, що я розумію, якщо спілкуюся зараз, це треба поспілкуватися з певною людиною, я розумію, що там можуть бути варіанти, коли мені до мене поставляться не так, якби я хотіла. Звісно, я терплю, звісно, я нічого не говорю, мовчу, я якось претерпіваю ці речі, але ж все одно такі стосунки, вони призводять до того, що ти не хочеш таку людину говорити, ти не хочеш спілкуватися, ти закриваєшся, ти ставиш якісь бар'єри.
Тому що відчуваєш цю неповагу, відчуваєш це її власне відношення до тебе, тому що я точно знаю, що так Господь не відноситься ні до кого. І да, він, я ще раз кажу, він досконалий, в нього дуже високий рівень, але ми можемо цьому навчатися, якщо ми, аби ми хотіли, аби ми намагалися, аби ми робили певні речі. І знаєте, два місця писання, вони начебто стосуються трошечки інших речей. Але ж Луки 21:34 написано: зважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжились ненажерством та п'янством. Ви знаєте, я хочу виділити оцю першу частину. Зважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжились якимись речами. Це якби звичка, да, говорити з людиною зверхньо, говорити неповажно, говорити, може, категорично, да, тиснути на неї певними речами. Тобто, щоб дійсно, це треба російською смотрите за собою, тобто дивіться за собою, дивіться, як ви, дивіться на себе збоку, як ви до людини в цей момент розмовляєте, говорите. Я ще раз кажу, я кажу про себе, тому що мене все одно час від часу такі моменти є, вони проявляються, вони вириваються у мене. Слава Богу, я дякую Господу, що я це бачу в собі, що я це замічаю, і я тут же намагаюся, Боже, Господи, ну не вдалося. Це ж набагато рідше, ніж раніше було. Це може якийсь там раз в рік, може раз в півроку, але все одно ще якийсь момент відбувається, і це треба дійсно дивитись за собою. І також написано Марка 14:38, пильнуйте і моліться. Російською бодрствуйте, мені дуже подобається це слово, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Тобто є отака спокуса, да, там може повисити голос, може зневажливо говорити, може там якось, у мене така точно, я не один раз теж намагаюся з цим працювати, ну, я бачу, що вже виходить. От є люди, які вони, ну, такого, може, ви їх знаєте, цих людей, такого більш, ну, понижче вони занадто багато говорять, вони щось там таке, в них може щось не з розумом, не в порядку. І час від часу є, ну, цих людей треба, да, керувати їми треба, не давати можливості, певне, робити те, що вони хочуть. Але я побачила в собі, що у мене до цих людей зневага. Такі сякі, ну я внутрішньо, я, звісно, цього не показую навіть, але внутрішньо я як не зневажаю цих людей. Чого це я повинна їх не зневажати? Ну, людина така, да, там не буду я з ним, звісно, там чай пити чи щось там, спілкуватися багато, але внутрішню зневагу я можу собі прибрати. Я можу собі сказати, ні, я цього не хочу.
І ця спокуса, вона, знаєте, вона теж буває, в основному це в цей момент ми передаємо власне ставлення до людини, до його якихось дій. А ми ж знаємо, що нам треба дійсно розділяти гріх і людину. Да? Гріх ми можемо з ним, і, по-перше, ненавидіти, і воювати з ним, і молитися за людину, а до людини мати певне любляче відношення. Хоча, знову ж таки, не потакати, не якби не робити все, що він схоче, як він сказав, як він загинає свої пальці, звісно, ні. Іноді треба обличати, іноді треба бути і суворим, і строгим, і категоричним, може, в якихось речах. Але перша реакція, звісно, вона повинна бути оце та любов, про яку Бог сказав про нову заповідь, що любіть один одного, як я вас полюбив. І я думаю, ви зі мною згодитесь, це дуже неприємно відчувати, коли ти служиш в церкві, коли ти робиш певну роботу, коли ти ну, вдома, наприклад, ти теж робиш якісь дії, а до тебе виявляють певні такі відношення, що просто руки опускаються і не хочеться нічого. І дійсно, якби, дуже важливо, щоб люди відчували, що ми цінуємо їхню роботу, ми цінуємо їхню працю, ми цінуємо їхнє якісь слабкості, да, ми цінуємо те, що він взагалі, знаєте, поруч є ця людина, яка теж тебе, я впевнена, дуже багато людей нас і підтримують, і допомагають, і якби ми поруч, ну, сім'я, є діти, сім'ї. І, звісно, не треба зосереджуватись на помилках людей, не треба якби все ставити їм як їхню, як характер, да? Тому що ми знаємо, що Господь може все міняти. В першу чергу, кого? Нас, наше ставлення до цієї людини, наше ставлення до цієї ситуації. І пам'ятати про те добре і гарне, що ця людина робила, чи робить, чи буде ще робити. І тому хай Господь нам допоможе, тобто от у цих уже, це ж кажу, це не просто рівень проповіді, а це рівень освячення, і хай нам Господь допоможе прибирати усі всі такі, вони маленькі ці речі, вони час від часу проявляються, вони якби такі начебто незначні, але оці незначні речі, вони псують стосунки, вони псують відносини, вони, ну, у мене до того доходило раніше, що я взагалі сердилася, я взагалі не говорила Богу, да не хочу я з цією людиною взагалі спілкуватися, прошу тебе, прибери її з мого шляху. Але, звісно, Бог мені давав цю людину для того, щоб я змінялася.
І ну, намагатися, як там написано, щоб бути у мирі з усіма, якщо ви можете. Тобто проявляти ту любов, проявляти ту повагу, ту вдячність. Якщо помилились, то вибачтеся перед людиною, да, вибач, там, я не там, чи мені було погано, чи я втомився. Я дуже часто, коли я втомлюсь, то теж у мене такі прояви бувають. Але ж все ж таки проявляти оцю культуру, коли ти не святий, ти теж помилишся, але проявляти це ставлення, проявляти це відношення, проявляти ту любов, яку Господь нам заповідав мати між собою. Слава Господу! Амінь.